Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо будівлю, а саме двоповерховий таунхаус на околиці обласного центру Центрально-Західного регіону України в місті Вінниця. Будівля практично нова, їй всього 4 роки. Центральної асфальтованої дороги, по якій курсує міський транспорт, тролейбус та маршрутки, ми повернули в провулок, по якому в пішій доступності розташований таунхаус. І до дороги не дуже далеко, але й шуму з траси біля нього не чути. Дорога не вузька, дозволяє розминутися двом автомобілям. Купівля таунхаусу має кілька вагомих переваг, які роблять його привабливим варіантом житла для багатьох людей. Одна із переваг – це те, що якщо у вас є автомобіль, то ви не будете турбуватися за парковку. Біля даного таунхаусу можна розмістити щонайменше два своїх авто, і не треба буде додатково витрачати гроші на купівлю гаражу або паркомісця. Особливо, коли ціна місця підземного паркінгу біля деяких багатоповерхівок сягає 10 та більше тисяч доларів. Установлені металеві вхідні двері та добротні дерев'яні лаковані міжкімнатні двері. Загальна площа таунхаусу 51 квадратний метр. Прихожа зручна, більше 5 квадратних метрів. Зліва розмістилася шафа для прихожої. На підлозі кахель з функцією теплої підлоги. Прихожа має природнє освітлення, так як є вікно. І також можна завжди побачити, хто до вас завітав. Біля входу є невелика територія під два квітники. Як бачите, є майданчик, де може розташуватися декілька авто. Установлений електролічильник. Вікна в таунхаусі металопластикові. Праворуч ванна кімната площею майже 5 квадратних метрів. Стіни та підлога обкладені сучасним кахелем. Стеля рівна. Підлога тепла з підігрівом. Велика акрилова ванна 1,90 м. Рукомийник з тумбочкою та дзеркалом. Є витяжка. Підведені центральне міське водопостачання та центральна каналізація. За унітазом знаходиться лічильник води. На першу пору вам в нагоді стане пральна машина, яку власник залишає покупцям, як і всю техніку та всі меблі, які ви побачите в відеоогляді. Заходимо до великої кімнати вітальні студії розміром 23 метри квадратних, в якій розташовані кухонні меблі, стіл з стільцями, двокамерний холодильник, посудомийна машина, мікрохвильовка. Стіна задекорована годинником. Відчуття простору цій кімнаті додає висока стеля. Прикухонна зона викладена кахелем, також з теплою підлогою. Монтована газова плита з п'єзорозпалювачем. Нова сучасна телескопічна витяжка також в гарному стані.
Посудомийна машина шириною 45 см. Як бачите, полички в тумбочках в гарному стані. На кухні є розетка зі спеціальним USB-виходом для зарядки телефонів, планшетів, павербанків, що дуже зручно. Розміщені розкладний диван та крісло. Є працюючий електрокамін, який підтверджує відчуття власного будинку. До даного таунхаусу підведені всі міські комунікації – газ, електрика, центральне водопостачання та центральна каналізація. На все є індивідуальні лічильники. Установлений газовий двоконтурний котел, яким опалюється вся оселя за допомогою батарей сучасного зразку з хорошою тепловіддачею та система водяного опалення підлоги в кухонній зоні, санузлі та прихожій. Також з допомогою двоконтурного сучасного котла нагрівається гаряча вода в кухні та ванній. Маю досвід використання підігріву підлоги в будинку нашої сім'ї. Тепла підлога – це не тільки найкомфортніше, а ще й економніше. Проведений кабельний швидкісний інтернет, Wi-Fi роутер. Блок управління теплою підлогою дає можливість регулювати температуру підлоги у ванній кімнаті, прихожій та кухонній зоні. Дійсно, тепла підлога – це економне рішення для обігріву приміщення. Також варто зазначити, що ще однією перевагою таунхаусу є невелика тераса, де можна організувати, наприклад, праворуч зону для барбекю, ліворуч установити бесідку зі столом та просто насолоджуватися свіжим повітрям. Це дає можливість відчути всі переваги життя на природі, не виїжджаючи далеко від міста. Земельна ділянка приватизована. В таунхаусі більше свободи, ніж в квартирі. Часто можете перебувати на свіжому повітрі у своєму дворику. При потребі залишити колиску з дитиною, коли вона спить. Це варіант, коли ви проживаєте як в будинку, але немає стільки роботи навколо нього. Двері металопластикові в коричневій ламінації французького стилю зі склом в підлогу. Піддах широкий, захищає від дощу, підшитий металом. Сам дах будівлі з металочерепиці. Є відливи. Частина землі викладена бруківкою. Є сходи з перилами на другий поверх, які мають всього один проліт, тому по них неважко підійматися. Мені подобається вигляд зі сходів на приміщення першого поверху. На другому поверсі площею майже 20 квадратних метрів розташовані двоспальне ліжко з прикроватними тумбочками, трьохдверна шафа-купе з дзеркалом, кутовий робочий стіл з кріслом та телевізор.
Кімната світла з дверима на балкон зі склом в підлогу. Є відкриті полички, які відмежовують спальню від вітальні. При потребі можна повністю відокремити другий поверх, встановивши двері. Що зручно, це те, що вимикачі двох бра знаходяться на відстані руки від ліжка і не буде потреби вставати і виключати світло. При цьому поверхню тумбочки не займають настільні лампи. Також біля вимикача знаходяться розетки, від яких зручно буде заряджати телефони. Ремонт має сучасний вигляд і виконаний у білому кольорі, який зараз у тренді. Якщо виникне бажання створити акцентну стіну іншим кольором, це легко і недорого пофарбувати. На балконі на підлозі кахель, стеля підшита металевим профілем. На балкон виведена електрика. Таунхаус поєднує в собі найкращі риси квартири та приватного будинку. Він надає більше приватності та простору, ніж квартира, але вимагає менш затратне обслуговування, ніж окремий будинок. В таунхаусі є свій окремий вхід, ніяких під'їздів і ліфтів. Немає сусідів зверху, які в багатоповерхівках стукають, кидають недопалки. Чисте повітря в приватному секторі теж важливо. Отже, купівля таунхаусу є чудовим вибором для тих, хто хоче поєднати комфорт міського життя з перевагами приватного будинку. Це оптимальне рішення для сімей, які цінують простір, приватність та зручність, але не готові витрачати значні кошти та час на обслуговування великого будинку. Біля будівлі розміщені газові лічильники. Деякі сусіди зробили собі засклені верандочки перед вхідними дверима. Можете переглянути планування першого та другого поверху згідно технічного паспорту. Проаналізувавши ринок нерухомості в Вінниці, зробила висновок, що однокімнатна квартира в новобудові без ремонту коштує 44-45 тисяч доларів. На мою думку, якщо ще знайти майстрів для ремонту, витратити час на купівлю будівельних матеріалів і зробити найпростіший ремонт, то обійдеться мінімум 55-60 тисяч. А таунхаус власник пропонує всього за 49 тисяч доларів. Розумію, що дана пропозиція значно вигідніша. Ну і тим більше ціна 49 тисяч доларів за таунхаус значно дешевше, ніж придбати будинок. При виїзді на трасу на відео не видно, але я бачила, що поруч знаходиться два нових дев'ятоповерхових будинки з відповідною інфраструктурою на перших поверхах. Таунхаус розташований в хорошому новому мікрорайоні, де останні роки побудовано багато будинків і постійно розширюється інфраструктура. В пішій доступності різні магазини, кафе, ресторан. Ось можете бачити магазини, як продуктовий, так і будівельний. Поруч сімейний ресторан «Скіфія».
Трохи далі супермаркет під назвою «Сімейний» і біля нього відділення Нової пошти. Даний мікрорайон називають Перемичка. Проїхавши по вулиці Юзвинська, ви повертаєте на провулок Міжнародний, на якому розташована будівля з таунхаусами. Поруч є ставки, недалеко аграрний університет, музей садиба Пирогова з прекрасним ботанічним садом. Тролейбусом, який ходить чітко за розкладом або маршрутками, легко доїхати до трьох найближчих шкіл. Новозбудована в престижному районі багатоповерхівок Поділля гімназія номер 24 по вулиці Бортняка, загальноосвітня школа номер 36 по вулиці Пирогова та перша школа з поглибленим вивченням англійської мови. Надаю вам телефон власника, з яким ви можете зв'язатися за номером +38 066 77 31 769. Також на цьому номері є Viber та WhatsApp. І без всіляких додаткових комісій можете у нього придбати двоповерховий таунхаус в Вінниці за ціною 49 тисяч доларів. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, знайдете посилання в описі, де швидко дізнаєтеся про нові пропозиції з нерухомості та легко виберете необхідну область. Виражайте своє зацікавлення лайками та підпискою на канал. Після підписки натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про свіжі варіанти нерухомості. Перегляньте інші відео на цьому каналі, де вже опубліковано багато оглядів цікавих будинків з оптимальним співвідношенням ціни та якості, що допоможе вам зробити вибір для вашої сім'ї. Можливо, саме це житло для вас.